У Тернополі двадцять сьомого вересня відбулася конференція міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Головним питанням зборів стало висунення єдиного кандидата в мери від «Свободи» та затвердження виборчого списку депутатів до міської ради. Учасники конференції одноголосно висунули кандидатом на посаду тернопільського міського голови Тернополя Сергія Надала. Наразі він є депутатом обласної ради від «Свободи», головою комісії соціально-економічних питань та керівником комітету «Українці допомагають українцям».
Сьогодні «Свобода» ще раз довела, що ми є єдиною згуртованою командою однодумців, яка здатна захищати єдиний форпост народовладдя, який залишився в Україні, це місцеві ради, захищати інтереси місцевих громад, виконувати ті завдання, які перед нами ставлять місцеві громади, і виконувати завдання програми захисту українців.
У зборах прийняв участь керівник обласного осередку
сто двадцять дев'ять членів партії.
У Верховній Раді захищати права України.
Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Сиротюк. На його думку, вибори тридцять першого жовтня стануть переломним днем у свідомості кожного тернополянина, адже в цей день вирішиться доля міста.
І поки у нас немає можливості у Верховній Раді захищати права українців, ми повинні зосередитись на цій виборчій кампанії, щоб у всіх місцевих радах були наші потужні фракції, були наші керівники відповідних рад, і ми могли на місцевому рівні через місцеве самоврядування укріпляти свої позиції. З Сергієм ми знайомі вже багато років, він є нашим ідейним побратимом, він є людиною, яка пройшла певний кар'єрний ріст як державний службовець, починала з найнижчих щаблів, яка дійшла до посади першого заступника, яка розуміє, що таке є управлінська робота. Крім того, він реалізовує і сповідує ті ж ідеї, які має «Свобода». Ми вважаємо, що зараз якраз на посаді міського голови мала би бути людина, яка є патріотом, яка є українським націоналістом, яка має відповідний управлінський досвід.